Привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет по десять п'ятдесят копійок результат. десять копійок. Три штучки. Тут дві, одинадцять монеток. дев'яносто другий рік, Луганськ вісім. дев'яносто четвертий одна і дев'яносто шостий одна, гурт крупний. Так. Попалися Польща. дві тисячі п'ятий рік. Лишній метал тут є часто він, а це вимив я її здвоєння по кругу. Оставляємо її, дорога монета. І дорога теж десять копійок дорогі. Бублики. Бублики тут і тут. Трикутничок, рисочки і опять трикутничок. Стопроцентові бублики. Так, по п'ятдесят копійок. дев'яносто четвертий рік. Прикасаються до ягідок. Рисочка. Одна штучка. дев'яносто п'ятий дві. Так, трапеція. Да, щас я подивлюся точно, щоб. Да, трапеція. Дві штуки по кругу. Е, другий штамп. Чотирьохягодник. Так, це що за монета? Зараз подивимося, вже забувся. А, ще одна трапеція. Тільки що перебрав. Бо це з трьох переборів наложував. І третій штамп дві. Дуже дорогі монети. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Я буду показувати, що є в обіході знаходиться. Всім пока.